Сьогодні ми з вами пограємо у дидактичну гру «Що зайве?». А саме ми будемо розглядати групи з геометричних фігур та міркувати, яка фігура саме зайва. Подивіться уважно, яка фігура тут зайва. Молодці, рожевий квадрат. А чому? Тому що він іншого кольору. Всі інші квадрати сині. Подивіться уважно, яка фігура тут зайва. Молодці, трикутник. А чому? Тому що всі інші фігури квадрати. Подивіться уважно, яка фігура тут зайва. Молодці, квадрат. А чому? Тому що всі інші фігури трикутники. Подивіться уважно, яка фігура тут зайва. Молодці, коло. А чому? Тому що всі інші фігури трикутники. Подивіться уважно, яка фігура тут зайва. Молодці, рожевий трикутник. А чому? Тому що всі інші трикутники сині. Подивіться уважно, яка фігура тут зайва. Молодці, трикутник. А чому? Тому що всі інші фігури коло. Подивіться уважно і скажіть, яка фігура тут зайва. Молодці, коло. А чому? Тому що всі інші фігури квадрати. Подивіться уважно і скажіть, яка фігура тут зайва. Молодці, зелене коло. А чому? Тому що всі інші рожеві. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!